Минуле заняття ми закінчили на ось цьому слайді, і я хочу продовжити також із нього, тому що я зазначила, наскільки регенеративна медицина є різношерстним підходом, який включає і генетичні підходи, і клітинні підходи, і біоінженерні підходи. І вже так натякала на те, що багато з цих підходів потребують такого багатоетапного впливу і в сенсі наявності конкретних спеціалістів, людей і якихось додаткових матеріалів для створення умов, в яких можна створювати такі продукти відповідно. І от з цим, власне, із такою, ну, можна сказати, виробничою, індустріальною частиною реєстрації, впровадження і взагалі використання регенеративних технологій і є найбільш проблем. Тому що це все дуже класно, ми зрозуміли, наскільки великі перспективи, ми зрозуміли, як є змога отримати підходи для лікування там тих хвороб, для яких раніше не було якихось конкретних і безпечних ліків. Але дуже важливо не випускати із цього поля зору ті відмінності саме приготування клітинного продукту або біоінженерного продукту від будь-чого, що пов'язано із, наприклад, створенням якихось певних препаратів. Чому я на цьому акцентуюсь? Тому що одна справа, коли ми дивимося, наприклад, на оцей мій улюблений сайт ClinicalTrials.gov, і ми там вводимо будь-який взагалі термін, будь-який можна ввести назву препарату якогось, там терапевтичний агент, можна написати стовбурові клітини загалом, можна написати там екзосоми, можна написати якийсь конкретний тип стовбурових клітин. От ми там дивимося і ми бачимо тисячі, тисячі досліджень, і ми думаємо, ну клас, все вже дуже зрозуміло, стільки досліджень по всьому світі, значить, вже завтра будемо собі на обід робити ін'єкції мезенхімальних клітин. Але це дуже оманливе враження. І от якщо в наступних випусках я дам перелік того, що вже дійсно пройшло всі критичні фази випробувань, що отримало якісь дозволи, розкажу про досвід комерціалізації і так далі, то зараз я хочу трошечки поговорити про те, чому із оцих всіх тисяч, про які можна дізнатись, зайшовши на ClinicalTrials.gov, до успіху і, власне, до реального використання доходять десятки та навіть інколи одиниці продуктів. Тобто уявіть масштаб тисячі І тут у нас уже пальців вистачить для того, щоб перерахувати. Ба більше, є така велика проблема, до якої я звертаюсь часто і в інших своїх доповідях на абсолютно інші теми, це проблема неврозуміння між вченими, бізнесом і медіа, журналістами. І ця проблема, хоч я про неї вже говорю більше 10 років, як би це страшно не звучало, вона поки що не є вирішеною. Тому що, якщо вдуматись в цілі і в задачі кожної з цих груп, інколи ми бачимо такий трошечки конфлікт цих цілей і задач між різними групами. Тому що для вчених важливо дізнатись щось нове. Для вчених позитивний результат, негативний результат – це однаково цінні результати, якщо вони дозволяють дізнатись щось нове про те, як працює світ. Для лікарів важливо отримати інструмент, яким можна лікувати. Не завжди їм цікаво, яким чином там якісь глибокі молекулярні механізми, але головне, щоб лікувало. І це абсолютно правильно, тому що якби лікарям було потрібно занурюватись в усі молекулярні механізми, то в них би не вистачало часу і ресурсу на те, щоб робити ті справи, які вони роблять, і розбиратись на іншому рівні з цим питанням. Окей. Є група бізнес. Бізнесу важливо, щоб була якась технологія, яка в межах чинного якогось законодавства конкретної країни дозволяє отримувати прибуток, ну і нести ще якусь там соціальну місію, вау, класно. І є журналісти, яким потрібен хайп. Не дивлячись, який би це суперякісний не був формат медіа, яка б це не була класна журналістика з точки зору там якості текстів і так далі, все одно хайп відіграє роль. І навіть якщо це не там рівень жовтушної преси, це все одно пошук сенсації, це пошук якогось голосного заголовку. До чого це призводить? До того, що в галузі регенеративної медицини і вже конкретніше стовбурових клітин і клітинних продуктів ми приходимо дуже часто до контрастних заголовків. От те, що зараз на екрані, це один із таких заголовків, але такий ще більш-менш виважений. От я спеціально обрала, це, здається, декілька років тому зроблена підбірка. От вони тут пишуть, що клініки, які пропонують терапію стовбуровими клітинами, є типу переоціненими, а ці підходи не мають наукової підтримки, наукового обґрунтування. Але, повторюсь, це ще більш-менш адекватний матеріал. І в ньому всередині насправді описані дійсно випадки недобросовісного застосування клітин за межами там тих технологій, які отримали затвердження і підтвердження своєї ефективності. І це окей. Але є, я навіть спеціально просто навіть не хочу показувати ці слайди, але є заголовки, які ви теж багато разів бачили, що там стовбурові клітини – це панацея, там лікують від всіх хвороб, завтра виростемо орган і оце все інше. І є на противагу їм інша група. Хтось там, відома людина, помер від стовбурових клітин, там йому і розробили ін'єкцію якогось там абортованого матеріалу, там ще щось відбулось, якийсь жах, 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 там смерть, рак і все інше, що можна собі придумати. І от з точки зору людини, яка створює матеріал, і матеріал про те, що стовбурові клітини – це панацея від всього, і про те, що стовбурові клітини вбивають, це однаково цінний матеріал, бо і те, і те збере там 100-500 тисяч переглядів. Але для вчених, які займаються цією темою, це просто страшенний тригер для такого неприємного відчуття, тому що всі ці речі найчастіше або з якихось неадекватних джерел, без посилань на якусь конкретну ситуацію, конкретну роботу, з додуманими поглядами не експертів або з називаннями експертів, які такими не є, і так далі, і так далі. Але це ми можемо розуміти в своєму фаховому колі, вчені, лікарі, представники інноваційних бізнесів, ми можемо про це говорити і так далі. Але якщо людина, яка просто взагалі перший раз почула словосполучення стовбурові клітини, одразу бачить його разом із якимось негативним або надто позитивним посилом, вона вже одразу формує свою картинку, яку потім, от такі, як я і колеги, намагаємось якось перебити якоюсь виваженою там популяризацією, поясненням певних механізмів і так далі. Але це, як ви прекрасно розумієте, не працює, тому що емоціогенний заголовок, а якщо ще й стаття там з якимись картинками і всім іншим, завжди працює краще, ніж виважене пояснення з посиланнями на джерела. І з хорошого, це проблема не тільки українського суспільства, це проблема дійсно світова. Ну, з хорошого це знов-таки так трошки іронічно сказано, але маю надію, що в зв'язку з тим, що це проблема світова, вона і вирішуватиметься, можливо, все-таки ефективніше через те, що різні організації будуть звертати на це увагу. І ось, наприклад, мене дуже тішить, що останнім часом почали з'являтися такі хороші звіти від різних міжнародних організацій, які дуже так нейтрально, виважено оцінюють, що відбулось у кожному конкретному напрямку. І ось, наприклад, зараз я показую вам звіт однієї із державних організацій Сполучених Штатів Америки щорічний, в якому якраз йдеться мова про ті перспективи, проблеми і відкриті, скажімо, питання саме у регенеративній медицині. І конкретно в цьому звіті йдеться мова і про терапію за допомогою CAR-T клітин, це також один із підвидів такої терапії раку, дуже поки що потенційно хорошої. Це і мова про генетично модифіковані стовбурові клітини, за допомогою яких можна боротись із серповидно-клітинною анемією. Це і підходи до відновлення сітківки, яке потрібне при пов'язаному із віком процесі дегенерації макулярної. Це, звісно, все, що пов'язане із опорно-руховим апаратом і, власне, пошкодженнями кісток, і те, що пов'язане із діабетом. І от ці напрямки мають якраз приклади саме успішних впливів і успішних підходів регенеративної медицини, і в наступних випусках ми будемо говорити про них конкретніше. Але також у цих звітах мова йде і от про челенджі, тобто про виклики, які є у цих технологій. І, звісно, що мова йде і про проблему стандартизації, тому що вже в сотий раз повторюємо, наскільки важко стандартизувати щось індивідуалізоване. Тобто це виходить такий трошечки конфлікт задачі. Ми з одного боку хочемо, щоб щось було персоніфіковане, персоналізоване, індивідуалізоване, з іншого боку, нам все одно потрібна певна стандартизація. Нам треба, щоб це відповідало якимось вимогам, а це інколи дуже-дуже важко відтворити. Плюс те, що пов'язане з регуляцією, з регуляторними механізмами, і це зараз не про біологію, а про право, про юридичні аспекти, про державні підходи до регулювання таких питань. І, звісно, в цьому теж дуже-дуже багато ще полів для роботи. Ну і, звісно, що не можемо обійти виклики, пов'язані безпосередньо з виробничим процесом, з manufacturing, те, що називається, тобто зі створенням оцих всіх продуктів для того, щоб вони відповідали всім вимогам безпеки і так далі. І я от дуже люблю цю картинку, яку зараз ми вам показуємо. Це на сьогодні вже, можна сказати, не дуже нова робота, 19-й рік, тобто навіть не 20-й, але на ній дуже чітко вказано те, що регенеративна медицина як явище потребує нових підходів, ну, не тільки на рівні тих людей, які, власне, щось виробляють для регенеративної медицини, але і на рівні навіть освіти, і медичної, і біологічної, і на рівні освіти, яка здобувається тими людьми, які потім регуляторні інструменти використовують. Тобто ми бачимо, що сьогодні у нас, як я сказала на початку, є вчені, є лікарі, є бізнеси. Зараз поки що про журналістів не говоримо. І їм між собою треба, по-перше, говорити однією мовою. По-друге, потрібно, щоб одразу людина, яка заходить, наприклад, в напрям регенеративної медицини, вона під час навчання отримала певну базу розуміння певних механізмів, певних підходів і так далі. Так само це стосується, повторюсь, як лікарів, які будуть працювати з цим інструментом вже на етапі введення пацієнту, так і біологів, біотехнологів, які будуть створювати ці продукти і передавати далі лікарям. Тобто біологам потрібно зрозуміти, що просять від них лікарі, на які речі варто звертати увагу, що має бути у цьому препараті чи конструкті, чи як завгодно його назвіть. А лікарям треба розуміти, що вони можуть запитати у біотехнологів, на які акценти треба звернути увагу, що саме є там червоними прапорцями, що зеленими. Але при цьому, щоб це не була розмова просто про якісь там особисті бажання і незрозумілий контекст, а щоб це була розмова предметна, коли є спільний понятійний апарат, коли є розуміння механіки, коли є розуміння підходів, з якими стикається та і інша сторона. Ну і плюс, знов-таки, бізнес має розуміти і лікарів, і винахідників, дослідників для того, щоб брати з цього дійсно найкраще, для того, щоб дійсно мати підходи, які можуть забезпечити і прибуток у певній перспективі довгостроковій, але при цьому, наприклад, розуміти відмінності між тою самою фармакологічною галуззю і біотехнологічною галуззю, і не очікувати, можливо, якихось речей, на які можна сподіватись в інших галузях від теми регенеративної медицини. Плюс окреме питання, яке теж і до регуляторного інструменту має стосунок, це біоетика. Тобто навіть якщо ми не говоримо про якісь уже маргінальні тенденції там, використання фетальних клітин чи ще чогось, якщо ми говоримо навіть про цілком собі етичні доступні джерела, як ті самі там пуповинні канатики, пуповинна кров, чи щось іще, все одно деякі біоетичні аспекти мають бути чітко прописані, з ними мають бути ознайомлені люди, тобто це не має бути якоюсь загадковою, незрозумілою технологією, до якої, відповідно, від незнання можна докрутити якісь хибні погляди і якусь некоректну трактовку. Тому, як на мене, регенеративна медицина – це ще й такий дійсно новий академічно інноваційно-освітній шлях. Тобто це певний напрям, який треба розвивати саме от і на рівні викладачів, і на рівні інфраструктури, тому що це той напрям, який потребує не тільки теоретичних знань, а ще й певної підготовки на рівні роботи руками, на рівні роботи з конкретним обладнанням, на рівні роботи з конкретними реактивами і так далі. От ви зараз бачите на слайді етапи, які має пройти якийсь препарат від ідеї його використати, клітинний препарат мається на увазі, до ефекту, до вау-ефекту. Нам треба спочатку обрати адекватне джерело клітин. Тобто, що у нас, хто нам краще підходить, донор, наприклад, чи аутологічний матеріал, чи якийсь неонатальний матеріал, що таке. Нам потрібно отримати цей матеріал. Він отримується довго. Тобто, наприклад, з пуповини, щоб отримати клітини, треба просто тиждень на них дивитись, на ці експланти, на шматочки цієї пуповини в поживному середовищі і думати, вийдуть звідти клітини чи не вийдуть. Це одна з методик, але для прикладу. Потім нам потрібно самі ці клітини покультивувати якось. Нам потрібно оцінити їхню якість, нам потрібно зрозуміти, чи відповідають вони тим критеріям продукту, який ми хочемо отримати. Це все потребує спеціальних приміщень, спеціального обладнання, посуду, реактивів. Вони мають бути промарковані певним чином. Є різниця між clinical grade і research grade матеріалами. Тобто тут тонкощів на ще одну окрему лекцію на годину буквально. Нам потрібно якось цей матеріал транспортувати, тому що це ж відбувається не в одній операційній в межах декількох годин, на це йдуть тижні інколи. І інколи нам, наприклад, треба цей матеріал кріоконсервувати, або нам треба навпаки взяти матеріал, який був кріоконсервований, якщо мова про ту саму пуповинну кров або тканину пуповини. Нам потрібно якось ввести це знов в культуру при потребі, ну або якщо не треба культивувати, там як ту саму кров, нам потрібно все одно це транспортувати і потім ввести конкретному пацієнту. Потім нам потрібно промоніторити стан цього пацієнта. Тобто тут дуже-дуже багато оцих от проміжних етапів, кожен з яких потребує окремої кваліфікації, окремих спеціалістів І окремого дуже недешевого обладнання і реактивів. І це все дуже сильно відрізняється від можливості створити конвеєрне, наприклад, виробництво, де також дуже дорого, також багато всього треба, треба спеціалісти, але воно, грубо кажучи, один раз зроблено, один раз вкладено, і далі воно працює, власне, за принципом виробництва на заводі якомусь. З клітинним матеріалом ми, на жаль, поки що не можемо говорити про такі підходи. Але в той же час це єдиний матеріал, з яким ми дійсно можемо говорити про персоніфікацію, про якийсь індивідуальний підхід і так далі. Тому наостанок закликаю вас слідкувати і за клінічними дослідженнями, які відбуваються, і наступного разу поговоримо, які з них успішні, які не дуже, і за відгуками в медіа, але дуже критично з урахуванням того, що це може бути як перебільшення позитиву, так і перебільшення негативу. І найголовніше все-таки слідкувати за ось такими от висновками від колективів вчених, коли це не одна, наприклад, чи двоє людей, які можуть потенційно мати якийсь конфлікт інтересів чи суб'єктивні погляди. А от коли це, наприклад, певна спільнота, як ISCT, також є інші спільноти, за якими можна слідкувати, Терміс і інші, і слідкувати саме за їхніми колективними ось такими поглядами, тому що я дуже сподіваюся, що за допомогою привертання уваги до цієї теми ми, можливо, трошечки зможемо і покращити, пришвидшити цей шлях від лабораторії до безпосередньо пацієнта, тому що покажемо, що якісь речі, наприклад, не потрібно вимагати від біотехнологічного продукту, як від фармакологічного, можливо, щось можна десь спростити, можливо, щось навпаки більше проконтролювати. Коротше кажучи, це все динамічний процес, і класно, що ми знаходимося зараз з вами на тому етапі, де це все відбувається, змінюється, і, можливо, через рік я буду виходити і розповідати якісь оновлення, які прояснять ті питання, які на сьогодні ще були незрозумілі. До наступних зустрічей.